Друзі, всім привіт! Їдемо зараз до знайомого. Він собі прикупив диски від компанії «Генерал». Якась новинка. Цікаво подивитися, як вони працюють. Та ну і вам показати. Вже ми до нього доїжджаємо, десь він мене тут чекає, коротше, на трасі. Так, той, хто місцевий, пойме, де я зараз їду. Зараз подивимося, як працюють диски. Я раніше хотів поїхати подивитися, але в мене не вийшло. Своє сіялись, на роботі був. <clears throat> А це там, каже, в нього вже чуть-чуть осталося. О, ось сюди він є. Ось вони. Хопа-на. Ви гляньте, як вони чудово. Футболка, все серйозно. Куди тут ваше діло, чуєш? Футболка, кепка. Ну, це серйозно все. Каже, як вони класно виглядять, навіть для переїздів. Прикольні. А робочка така, як і в мене все, да, виходить? Ага. І ці вже стоять, да? Не пластини. Ні, та це ж я придумав, це ж я їх просив, щоб так зробили. Вони ж раніше ставили пластину, кажу, вона не годиться, вона горне. Кажу, робіть так, щоб воно щось крутилося. І оце ж вони придумали цей диск. Бомба. Це ти собі такого апарата, да, взяв? А до цього в те що був?
892.
А, 892-й? Ух, мощака. Що, поїхали на поле? Покажеш. Так, прям на поле. Зараз покажу, як розкладаються. Що, куди і як. Удобно. Захват дебелий, а для транспортировки склав та й поїхав. Казав, 50 гектарів у день. Можна сміло зробити ними. Так що це чудовий, в принципі, варіант.
Як вони прикольно розкладаються. Офігеть. Та ти що? 4,5 метра. Оце захват. Оце серйозно. Якраз буде і порівняння генерала дискової борони і там он якась прицепна. Не знаю виробника, ще не бачу. Да, щось пізненько вони з полем. Бур'янець уже заріс. 20 травня. Там взагалі стерня. Да, і розкладаються по-бистрому. Оце захват, оце картинка. Наче я культиватором їду зараз. Але приятна шестерка, да, як робить? Моторчик звучить вообще по-другому. 874 моточаса, красотища. Кондьор. Все як положено. 4 метра тяне легесенько. Можна й 15 ходити, но площа не дозволяє. Ковбасить, ми пробували, так не можна всидіти у кабіні.
А по тахометрі видно, нагрузки немає.
Та нема, дай взяв он 2000, так і держить взагалі. Не просіда нічого. Тобто для нього цей агрегат якраз самий топчик. І скорості можна дати, і захват хороший. Не прогадав ти, коротше, з вибором агрегата. Просто картинка. Влаги хватає, дощі, блін, заливають. Диви, як вони площу рівняють, так класно?
Да. Після них сіять, не стрибає.
Бачите, яка різниця? Тандемний коток і генерал, і обична гешка. Земля уплотнена, рівнесенька, а тут ні. І грудка тут більша, все. Класно працює. Бур'янчик ось весь повириваний. Все зрізає чудово. То, що треба. Краса яка. А бджолки то працюють.
Поки відео познімав, і поле кончилось. По-бистрому вони це все діло кончили. Закінчили, верні. Отлічається між дисковими боронами.
Диска ще хороший.
Скільки ти ним наробив уже?
Ну, десь гектарів 200.
200 вже зробив ним, да? А ромашка вон хоч би хни, вони як нові. Ще й краска не злізла.
Ну да, так земля сира, воно не це, сильно не притирається. Ну,
А скільки це площа тут? 4 чи 8?
тут 4.
4, да? Та ну по-бистрому так щось.
4.
Розкатали так бистро, що і відео не дознімав.
Ну, якщо на третій ходить, так 4 гектара в час, так.
А якщо четвертою, то 6 гектарів ча.
6 гектарів. Ну, якщо площа дозволяє, длинна.
Що ти казав? Тут щось треба, да? Переробити?
Ну да, трошки треба, щоб.
Коротше, виходить, як на стерні робиш, не вистачає заглибити задніми котками, да?
Да.
Тобто трошки треба, щоб якусь більшу цю робили. Ну, то я Жекі позвоню, об'ясню йому, скажу. А по цьому робив по ораному капітально, да?
Да, по ораному достатньо.
Тобто виміляєш даже ще, да, виходить?
Да.
Ну да, бачу, в принципі, я сходив.
Воно ж нагрузки немає на передній, його не веде нікуди. А тут треба, щоб закотився, да.
Равномірно було.
Щоб рівно він за трактором йшов. Так не забивається по сирому.
Мені подобається, що не ржавіють. Обстукав і все, ні мазати не треба, ніфіга. А так почистиш диски обичні, ну, помажеш, прийдеш за диску город. Ні, як потім опять їх чистить, мазать лучше.
Тут підняв, оббив і все, вони на вісу висять і не треба.
Ну да, супер.
Даже підняв, воно вже осипалося. Два рази приводив, да?
Гахну. <laughs> Так, ну що, в принципі, на цьому відос будемо завершувати. Кому сподобалось, палець вверх, підписка, комент. Далі буду показувати посіви, як посходило, що, куди і як. Всім пока, гарного перегляду.